Вітаю! Розглянемо процес отримання електронного ключа підпису. Спершу натисніть «Отримати КЕП» та оберіть, що він буде для юридичної особи. Після чого зазначте назву компанії або ж код ЄДРПОУ та оберіть її з переліку. Якщо дані відсутні, заповніть їх вручну. Далі вкажіть особисті дані, які можливо заповнити автоматично, зчитуючи діючий ключ від будь-якого ЦСК або Дія.Підпис. Якщо такий ключ відсутній, натисніть «Немає застосунку Дія», «Немає КЕП» та пропишіть ваші дані вручну. Посада не є обов'язковою, але за бажанням можете її вказати. А також на цьому етапі можна обрати термін дії ключа на 2 роки. Після чого додайте обов'язкові документи, завірені підписом. Підтвердити номер телефону потрібно кодом, який надійде у СМС на телефон. Залишився останній крок. Вигадайте пароль з 4 цифр. Або можете створити складний пароль, але обов'язково запишіть або запам'ятайте його. Вітаємо! Ключ сформовано. Файловий КЕП автоматично завантажується на ваш пристрій. За потреби можливо натиснути кнопку «Завантажити», щоб файл завантажився повторно. Розгляд та реєстрація відбувається протягом 1-2 робочих днів. Очікуйте на зворотній зв'язок від адміністраторів вчасно.